Що б я хотіла змінити в своєму шопі? Всім привіт! Пакуємо замовлення, а паралельно спілкуємось. Є дуже багато речей, над якими я працюю. І справді, що б я хотіла змінити, це гарна тема. По-перше, я б дуже хотіла додати офіційні карти. Їх у мене зараз немає, як і невелика кількість альбомів. І мені б хотілося розширити асортимент офстафу. Попит є, але все впирається у час, регулярність поставок. Далі подарункові бокси. Зараз я їх збираю лише за вашим проханням, але мрію зробити сталу серію, наприклад, бокс Sanrio, куди входитимуть певні товари, або просто класний рандомний бокс, який можна подарувати собі чи подрузі. Окремо хочу зробити лінійку боксів з гуртами. Зараз у мене є бокс BLACKPINK, але він досить складний, бо я розмальовую його вручну, а мені хочеться створити універсальні бокси з різними айдолами, щоб кожен міг знайти свій. А також би хотіла зробити пакування більш фірмовим, додати наліпки ROMI SHOP чи щось схоже, але поки шукаю баланс, щоб не втратити свій нинішній стиль, який також мені дуже подобається. І, звісно, ефіри. Мрію проводити шафи частіше, бо після кожного ефіру завжди є продажі, але поки встигаю лише раз на тиждень та працюю над цим.